Доброго вечора, друзі. Виходжу в прямий ефір тут на Фейсбуці. Потім це все. Доброго вечора, друзі. Так, напевно, бо перший раз не пішло. Виходжу тут в ефір на Фейсбуці, потім вийду, потім загружу це відео на YouTube канал «Історії Нарнії». І хочу сьогодні поговорити з вами про патологічну любов наших чотирилапих друзів росіян до геноциду. Ну, перш за все, я хочу вас привітати, що ми нарешті вже перестали бути нацистами, а стали сатаністами завдяки російській пропаганді. Так що вітаю, друзі сатаністи. Слава кому там? Насправді ця дикість, вона проходить всякі здорові межі, вона давно пройшла здорові межі, але те, що вони зараз вирішили боротися проти сатанізму в Україні, тому що ми тут всі сатаністи, і члени сатаністських культів ніби приїжджають до України з метою, щоб тут воювати на боці України, це, звичайно, ну, смішно. Смішно навіть, знаєте чому? Тому що я навмисно статистику так підняв, що в Російській Федерації зараз от офіційних сатанистів, ті, які поклоняються сатані, є до 200 тисяч людей. До 200 тисяч людей. І їхня діяльність зафіксована майже в усіх областях, краях і автономних республіках Російської Федерації, включно з Санкт-Петербургом, Москвою, Хакасією. Дуже багато справ кримінальних відкрито про всякі ті сатанинські чорні меси, там навіть вбивства і так далі. В той самий час, коли в Україні за останні 25 років виявлено діяльність сатанинських сект тільки в двох областях, в Харківській і Луганській, і також в місті Києві. І все. І то це були настільки мінімальні якісь абсолютно явища. Але то менше з тим, то до того немає ніякого значення. Просто навіть про те, що навіть і сатаністи, і нацисти справжні, вони там їх є багато. І то, що вони борються з сатанізмом, сьогодні доказала Брянська єпархія Московської православної церкви. Бо вона видала пам'ятку солдатам, доблесним російським воїнам. Так? І там було написано таке, що ти воїн, ти не маєш страху, ти воюєш за свою батьківщину, і твоє завдання знищити українську націю. Ось вам і геноцид. То давайте тепер говорити все ж таки про геноцид, мої любі друзі-сатаністи. <laughs> Так от, що таке геноцид? Геноцид – це є масове вбивство якогось народу з метою його знищення. Не обов'язково народу, може бути і груп народу. Скажімо, геноцид може бути релігійний, який відбувався, скажімо, в 1915 році в Туреччині, так, коли мусульмани, турки нищили християн-вірменів.
Геноцид може бути національний, так як це наші чотирилапі друзі пробують з Україною робити вже 300 років. Геноцид може ще бути на основі, скажімо, певних культурних цінностей, тобто бажання знищити таку культуру. Ну, в принципі, росіяни завжди хотіли знищити будь-яку культуру, крім своєї власної, то вони геноцидоїдальні вже давним і давно. Так от, геноцид походить від грецького кореня генос, що означає рід, люди там і так далі. І латинського суфікса це сідо, означає намір вбити, вбивство. Так? Геноцид, геноцид. І перше цей термін сформулював Рафаїл Лемкін в 1944 році. Він був євреєм з Польщі. Вся його родина загинула в концентраційних таборах. Вся родина загинула в концентраційних таборах. І він вирішив якимось чином, ну, ніби організувати оце явище, як от в судах з цим робити. А, до речі, <clears throat> причиною цього було навіть не те, що сам Голокост, так, який відбувся з його родиною, з єврейським народом, а з тим, що він прочитав про те, що в 1921 році був вбитий один турецький паша, візир, одним молодим вірменським студентом, і відбувся суд над цим вірменським студентом. Так, його оправдали за вбивство організатора геноциду вірмен. Але сам факт того, що не знали на основі чого судити, на основі якого явища. Тому що, ви розумієте, масові вбивства траплялися постійно в історії нашої нещасної землі, починаючи від часів ще кам'яного віку, коли кроманьйонці зробили геноцид неандертальцям. Але менше з тим. І він оцей термін геноцид вивів і почав робити під нього ніби як наукове підґрунтя. Наукове підґрунтя, а вже в 1948 році, так, вже була створена така ніби як називається то, конвенція про геноцид, де було дуже чітко описано, що таке геноцид, і як його карати, і що з цим всім робити. Так от, крім того, що таке ознаки геноциду? Це масове вбивство по національній ознаці. Так, оце. Або по релігійній, то, що я вже казав. Крім того, геноцид – це створення умов для масової смерті певної групи людей. Під цю умову підходить наш голодомор, любий голодомор, будь-який голодомор. Створення умов. Третє – це унеможливлювання тій групі людей чи цим людям, які хочуть ніби знищити, можливість народжувати дітей.
Розумієте? Ви знаєте, що ті сволочі робили з нашими полоненими і, напевно, продовжують робити в полоні, так, що вони з хлопцями роблять, що їм відрізають. І ще одна ознака геноциду – це забирання дітей від одної групи, насильницьке, звичайно, і передавання їх до іншої групи. І всі ми пам'ятаємо долю дітей в Маріуполі. Долю дітей в Маріуполі. Яких скільки кількість ми точно не знаємо, але скільки дітей вивезено на територію Російської Федерації. Ось, так що я думаю, якщо наші вчені юристи європейські діло доведуть, скажімо, до кінця, то всі ці Шойгу, всі ці Суровікіни, всі ці Путіни, вся ця банда вбивць і негідників, вона таки мусить сісти на лаву підсудних. А ні, то ще краще, як Гітлер, щоб собі зробили з собою, що Гітлер зробив. Але чому вони так нас ненавидять? Ну, по-перше, ми, росіяни не слов'яни, це ми вже всі знаємо. По-друге, в них патологічна, патологічна пристрасть до насильства. І це зауважували всі подорожуючі, які подорожували Московією ще з 16 століття, коли вони тільки утворилися, що патологічно жорстокий народ і патологічні брехуни. Почитайте кого хочете, Ченслера, Герберштейна, кого хочете. Всі європейські мандрівники, посли, які були там, зауважували цей абсолютно ненормальний вияв жорстокості, як один до одного, так і до інших, і страх перед усім чужинцем. Але з одного боку страх, але з іншого ще якась певна така якось, я кажу російське слово, раболепія. І це відзначено усіма. Оце, значить, в їхній природі. Ну, крім того, давайте так, росіяни не є народом, скажімо так, землеробським, таким як ми, так? Так, ми ж хлібороби, аграрії. Ми навіть якщо б в полон брали, то нам рабів би брали, правда? Бо нам треба що? Морг землі і два раба, як то колись було. Ми, як і будь-який інший землеробський народ Європи, будь-який інший землеробський народ Азії, ми цінуємо чуже життя навіть ворогів, тому що навіть їх можна якось використати потім. Росіяни ж, вони ж вийшли з тих боліт, де вони збиралися тільки мисливством, рибальством і збиральництвом. Так? І вони там не мали цієї культури з самого початку, коли вони тільки зародилися, не мали культури міцного осілого господарства і права власності. Бо знову ж таки всі визначають, що ще з 16 століття ніхто не мав власності, тільки государь і Бог. Тобто люба власність може бути забрана в росіян моментально. Цього не було ніде, ні в Європі, ні в нас. Не вірте байкам, що в Україні там власність відбирали. Воювали за власність там, але, звичайно, такого не було. Це дикість. І оці всі фактори, вони це навіть не кочовий народ. Це народ, який прагне, ну, скажімо так, поїсти хоч сьогодні, а далі так хоч там, хоч потоп.
Оця психологія звірства. Коли починати наші відносини з ним, ну, коли перший такий геноцид вони пробували зробити, звичайно, слід згадати 1708 рік, це Батурин, коли війська князя Меншикова оточили цю гетьманську резиденцію Івана Мазепи і через зраду полковника Носа вирізали всіх, хто там був, від грудних дітей до старих. Кажуть, що близько 10 тисяч людей було вбито тими московськими катами. І зауважте, так, в Європі також точилися жорстокі війни. Але я вам скажу одну таку річ. В Європі, коли воювали, от в той час, ми говоримо вже 18 століття, коли воювали, скажімо, французька армія і пруська армія, то населення навколишніх сіл збиралося і дивилося, як вони там б'ються, бо знали, що солдат цивільного чіпати не буде. Він може його грабувати, правильно, помародерити. Але вбивати для чого? Який сенс в цьому? І вже тоді в всіх газетах Європи після Батуринської різні казали, що це за нова форма якоїсь дикості, незнана навіть османами писали. А османи проти росіян, це я не хочу образити осман, це, виявляється, були найкультурніші люди порівняно з ними. Потім, ви розумієте, наша історія тривала не дуже добре, ми попали під владу Московської держави, і вони, придумавши кріпосне право на українських землях, скажімо так, вони осіли. А чого це кріпосне право було настільки запроваджено? Тому що німці ними правили і зрозуміли, що не треба всіх вбивати. Треба вже ставати трошки культурними, цивілізованими. Треба ставати. І, скажімо так, ідеї геноциду не було. Але в Росії була така любов до геноциду до кавказьких народів. Якраз тоді, в кінці 18-го, на початку 19 століття, вона почала воювати з черкесами, з дагестанцями. Розумієте? І офіційно визнано, що черкеси колись великий народ, а зараз їх буквально одиниці, були свідомо знищувані рік за роком, десятиліття за десятиліттями, так, московськими військами і московською владою. Просто винищували. І Кавказ – це не останнє ще, черкеси не останні. Тому що згадайте зараз, де більше похоронок, хто отримав в тій Російській Федерації? Дагестанці. Дагестанці. Ще один кавказький народ. Так, я вже мовчу, скільки вони чеченів перебили, коли штурмували Грозний. От ненависть в них є до народів. І, до речі, багато хто каже зараз, що це те, що вони в основному призивають бурятів там, чи дагестанців, чи якихось інших менших народів Російської Федерації, це також ознака геноциду. Бо вони хочуть спекатися мужчин, повбивати їх, щоб уникнути можливих повстань на території своєї недоімперії.
Розумієте? І, говорячи далі, геноцид, як голодомор, ми знаємо всі, я не буду зупинятися на цьому, що ми пережили наш народ в 21-му році, в 32-му, 33-му, 47-му році. Всі ці страшні явища. І це явище було сплановане. Знову ж таки, ці московські пропагандисти кажуть, що голодомор 32-33 років це було все радянське явище, що страждали не тільки українці, що Україна якраз найменше була охоплена голодом, і це повна брехня, і ніколи цьому не вірте. Якісь недоїдання були, але масових смертей, відбирання в людей їди не було ніде, тільки в Україні. І що з того сталося, ми всі знаємо. На місце загиблих наших українців приїхали всякі з Кузбаса і дідько знає звідки. Що робить зараз Росія? Вона також хоче робити геноцид, і вони це вже не скривають. Так, і що можна говорити про слова Соловйова? Треба було Харків розбомбити. Хто звідти не виїхав, все одно фашист, нацист, а тепер ще й сатаніст. Що в Харкові нема дітей, стариків, жінок? Вбити всіх. Розумієте, я вже мовчу, яку долю вони готують для Західної України, але хай готують. Тому що вони відступають і будуть відступати. Російська кривава любов до геноциду полягає, власне, в їхній ментальності несформованого народу, дикунського народу і без жодної релігії. Тому що релігійні вірування, які в них є, це не зовсім релігія. Але про це потрібно писати, напевно, окрему передачу. А зараз, напевно, буду з вами прощатися. Бажаю всього найкращого і слава Україні!